Yeah.
Я командир роти радіоелектронної боротьби 15-ї бригади «Кара-Даг», лейтенант Заверико Олег Володимирович, позивний «Фенікс». Ви кажіть тільки громче, дві контузії про себе дає знати. Ні, я хотів сказати, да, такі випадки, вони відбуваються кожен день. Так, да, дійсно, нам доводилося працювати під прямою загрозою ворожих безпілотних літальних апаратів, ворожих дронів. Було таке.
Служба РЕБ – це сукупність процесів, дій, протидій, основні з яких це виявлення, протидія, пеленгація радіоелектронних об'єктів, таких як БПЛА, радіостанції, ворожий РЕБ, ретранслятори і все возможні інші радіоелектронні об'єкти, подавлення і радіоелектронний захист своїх військ від впливу радіоелектронної боротьби ворога. Постійно потрібно вивчати ворога, досліджувати трофеї, слідкувати за тенденціями в БПЛА, зв'язку. Як і ми, так і ворог обирає найкраще, найпростіше, найдешевше. Ми відштовхуємося від цього. З'являється дія, дрони, повинна бути протидія. Радіоелектронна боротьба – це, на жаль, не кнопка, яка виключає все, що летить. Це дуже важливий, технічно важкий процес, на який накладається, по-перше, це людський фактор, погодні умови, рельєф місцевості. Більшість нашої роботи, вона невидима. Це один із слоганів, да, девізів РЕБа «Невидима війна». На жаль, не всі іноді розуміють, що ми робимо, як ми робимо, і коли ми виконуємо прикриття певних дій, підрозділи військовослужбовці навіть і не знають, що ми їх врятували, що FPV-шка, яка за ними летіла, вона впала, не долетіла, і вони навіть не встигли її побачити.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на терени нашої незалежної України спостерігався розвиток безпілотних літальних апаратів різних систем, різних типів. Звісно, що протидію їм треба також робити радіоелектронну. Звісно, що і було дуже стрімко розпочато рух в нашому напрямку розвитку радіоелектронної боротьби, протидії ворожим безпілотним літальним апаратам.
Ми моніторимо повністю спектр сигналів, які в нашій смузі бригади є. Тобто ми дивимося на ті об'єкти, які нас більш цікавлять. По задачах це може бути пошук ребу ворога, це може бути так же само, як я казав раніше, пошук якихось спеціалізованих засобів ворога. І так само ми шукаємо крила ворожі, наприклад, такі як Орлан, Суперкам, Зала, для інформування інших підрозділів і їх подавлення. Ми можемо точно виявити, що це саме за засіб, от, оскільки є вже певний досвід роботи. Треба оператору мати певні знання для роботи, оскільки для звичайного цивільного там чоловіка, от, буде незрозуміло, що зараз відображається на екрані. Ворог так само не стоїть на місці, от, тому через певний проміжок часу з'являються нові сигнали, і треба це аналізувати, спілкуватись з суміжними підрозділами, от, сумісна робота для протидії ворогу.
В реаліях нашої війни все розвивається дуже швидко. Ті самі частоти, на яких літають ворожі борти, вони постійно зміщуються то на більш низькі частоти, то на більш високі частоти. Шифровки, нові прошивки, які стійкі до ребу. Це все є проблемою. Радіогоризонт, з яким ми столкнулися в цьому секторі, ліси, гори, долини, все це заважає виявленню та подавленню ворожих бортів. Особовий склад, який навчений, який може в будь-який момент, в будь-якій ситуації з найменшими інструментами в польових умовах знову поставити в стрій наше обладнання для захисту наших побратимів.
Зараз ми знаходимося на пульті виявлення ворожих БПЛА, в частності FPV. Нашою головною задачею є виявлення ворожих FPV, щоб в подальшому попередити наші передові позиції про наближення небезпеки, а також передати інформацію на підрозділи подавлення для ефектної протидії ворожим БПЛА.
На сьогоднішній день велику загрозу становлять розвідувальні та ударні безпілотні літальні апарати літакового типу. Для боротьби з такими літальними апаратами використовуються цілі комплекси протидії. Цими комплексами вдається впливати на системи наведення та позиціонування керованих авіабомб, шахедів, ракет з метою зриву польотного завдання ворога.
Хтось прийшов з цивільного життя вже з певними знаннями з радіофізики. В цілому нам потрібні люди з базовими знаннями електроніки, з базовим знанням комп'ютера. А далі ми навчимо, все розкажемо, все покажемо, навчимося разом з ними, тому що радіоелектронна боротьба не стоїть на місці, як я вже сказав. І в цілому в розвитку технологій, майбутнє за штучним інтелектом. Кожен день – це день навчання для нас.